Люди часто зневажливо ставляться до своїх фантазій, але, як на мене, це несправедливо, адже саме фантазії, реалізовані в часі, створюють навколишній світ. Можливо, це звучить філософськи, і ви не відразу зрозумієте, про що я, але суть в тому, що фантазія – це своєрідний код, який формує майбутнє. Якщо ви вірите в Бога, ви вірите, що після смерті потрапите до раю чи до аду. І так і буде, бо ваш внутрішній світ так запрограмований. Якщо ви вірите, що після смерті для вас не буде нічого, саме так і станеться. Це стосується не лише абстрактних понять, як от життя після смерті, яке неможливо довести. Те саме відбувається і в реальному житті. Якщо ціла країна, наприклад, Україна, мріє стати частиною Європи, вона обов'язково нею стане. Але мрії втілюються лише тоді, коли їх підтримує більшість. Найбільша помилка, яка сталася після початку повномасштабного вторгнення Росії, у тому, що багато хто з тих, хто найбільше прагнув європейського життя, виїхали до Європи. Вони отримали те, про що мріяли, просто в іншому місці. Їм більше не треба, щоб Україна стала Європою, вони вже отримали своє. Але справа не лише в Україні. Майбутнє будь-якого народу формується фантазією. Наприклад, Америка десятиліттями знімала фільми про повстання машин, про технологічні прориви, про війну між людьми та роботами. І зараз ми бачимо початок цього сценарію. Штучний інтелект, Ілон Маск, роботи – все реалізується. Через сто-двісті років, можливо, роботів буде стільки ж, скільки зараз людей. Вони будуть витривалішими, розумнішими, з багатьма особистостями, як і людський суперорганізм зараз. І колись людям вже не потрібно буде залишатися в біологічному тілі. Багато хто захоче переселитися в ШИ, зберегти себе в цифровій формі назавжди. Але частина людей залишиться консервативною, і між ними Почнеться коротка, але вирішальна війна. Як зараз точиться боротьба між демократією та диктатурою, тоді буде боротьба між ШІ та біологічною людиною. Цифровий інтелект переможе, бо еволюція завжди рухається вперед. Перемога дістанеться тим, чия фантазія буде сильнішою. Америка ще десятки років тому створила це майбутнє через культуру, кіно, ідеї. Ми дивилися «Термінатора», «Матрицю» і інші фільми і заражалися цими образами. І ось це майбутнє вже поруч. Чим сильніша фантазія, тим потужніший її вплив. І це стосується не лише країн, а й кожної людини. Фантазії формують особисту долю. Коли людина припиняє фантазувати, вона втрачає своє майбутнє. А в певному віці кожна людина перестає фантазувати. Це програма, яка обмежує життя. Суть цього відео – нагадати вам: навчіться та продовжуйте фантазувати. Навіть якщо не кортить, змушуйте себе фантазувати на роки наперед. Утримуйте свої фантазії в часі, вірте в їхню реалізацію, і вони обов'язково збудуться.